Чином підсумовуємо. Якщо ви дізналися про постанову ТЦК тільки після того, як на ваші рахунки було накладено арешт, що ви робите в першу чергу? Перше, ви маєте дізнатись інформацію про виконавця та конкретну виконавчу службу, якою було накладено арешт на ваші рахунки та попередньо відкрито провадження по стягненню з вас штрафу, розмір якого може бути подвоєний. Друге, обов'язково, що ви ще маєте зробити? Ви маєте подати заяву про забезпечення позову, яку можна подати навіть до звернення з позовом до суду. В цій заяві ви маєте зазначити про необхідність застосування зупинення виконавчих дій за конкретним виконавчим документом. Третє. Подати аргументований позов до суду, в якому просити скасувати постанову та закрити адміністративну справу. Звертаю вашу увагу, що в позовній заяві ви також маєте викласти мотивовані підстави для скасування такої постанови. Що може бути такими мотивованими підставами? З практики можу зазначити, що такими підставами можуть бути неповідомлення вас про розгляд адміністративної справи конкретним ТЦК, або наявність у постанові ряду фактичних помилок, які стосуються правильності написання вашого прізвища, імені, по батькові, вашого ІПН, податкового номеру чи інших даних, які вас стосуються. І що б ще я хотіла вам порадити, не користуйтесь зразками з мережі інтернет, краще зверніться за кваліфікованою правовою допомогою, оскільки зразки з мережі інтернет можуть не підходити під конкретно вашу ситуацію і під конкретно вашу справу. Не нівелюйте своїм правом на професійну правничу допомогу. А якщо у вас залишились питання, ви можете розмістити їх в коментарях під цим відео, і я радо на них відповім. Отже, підписуйтесь на канал, не забудьте ставити вподобайки, перешліть те відео тим, кому воно може бути корисним, і до нових зустрічей!